Отже, цікаві питання ви задаєте, забігаєте наперед. Ось і задається запитання, яке я висвітлюю тепер на другому ступені школи Omniversum Eternity, тобто Всесвіт вічності. Про що мова йде? Про блоки. Запитання звучало якось там, які бувають блоки, як їх прибрати. Ну, технік прибирання блоків достатньо в інтернеті, я так вважаю, що ви з кимось, напевно, на цей час з тонкого плану звикли якимось чином працювати. Чому вам міняти інструменти? Працюйте тим, чим ви звикли. Блоки бувають різні, бувають блоки на все тіло, бувають блоки в якійсь ділянці тіла, плече, голова, серце, статеві органи і так далі, нога, коліно, лікоть і так далі, і так далі, і так далі. Бува, що блок отримує свідомість, і вже ми маємо паразитика енергетичного, який може отримати свідомість, персоналізацію і буде підселенням. От, від цього буває тример в руках, інколи так рука дергається, прибираєш того паразитика, і рука перестає дергатися. От, тому блоки бувають дуже різні, вони пов'язані бувають з подіями в вашому цьому житті, минулих життях, або з якимись персонами в вашому житті. Ну і звісно, що з подіями з цими людьми. Тому є співвідношення, є певні техніки, які я даю на другій ступені школи, і собі ви працюєте. Тому блоки бувають різні за обсягом, тобто маленькі, великі, на все тіло блоки. Пов'язані вони завжди з чимось, з якоюсь подією, емоційною травмою і так далі, і так далі. Тобто, ну, з цим треба вивчати, розбиратися і так далі. Є. Ну, шукайте або свідомо в інтернеті техніки, або, прошу, проходьте перший, другий ступінь, я вас навчу. Собі, ну, добре, па-па.